Всіх вітаю на своєму каналі, шановні мої підписники. Ранок не дуже такий гарний в нас, можна сказати, хріновий, по-іншому ніяк. Бачите, в нас ось така ось калітка, яка замикається на крючок. Постійно прибігає такий рижий пес, великий. Зараз ще почав бігати такий чорно-білий. Хочу застерегти то, тих, хто відпускає своїх псів. Ось дивіться, лапи по всьому двору. Тобто воно ходило й до курей, і куди воно тільки не ходило. Зловлю, принесу вам його на порог сплячого. І мені буде пофіг, чого ви його не прив'язуєте і відпускаєте. Я сподіваюся, в вашому господарстві буде таке саме, як наробили в нашому господарстві. Ось хочу показати кролів, так? В попередньому відео я показувала, які були кролі. Принеси того кроля, що там лежить. Що воно, блядь, наробило? Ось сидить кролиця. У мене просто зараз е- грають такі емоції. <clears throat> Я не можу себе стримувати, якщо десь буде якийсь мат, одразу вибачаюся. Дивіться, що робиться. Дивіться, що наробило оце падло в нашому господарстві. Дивіться, що зроблено. Зараз відкрию, буду показувати це все. Бачите? І це сидять мої кролички, яких я хотіла злучати. Дивіться. Дивіться, що робиться. Як так можна, ну, взагалі, це не люди, які відпускають своїх псів. Ух, все, все. Юра, йди забирай його. То вже не живе. То вже не жива істота. Ось принесли кроля. Лежи, он там отут впав ще один. Ось в такому стані тепер наші кролики. <clears throat> Тобто воно прийшло і тут повністю знищувало нам усе. Просто зараз хочеться визвати відповідні органи для того, щоб вони зафіксували збитки господарства. І ось, подивіться, що робиться у дворі від цих собак. Ну тут реально була дуже велика собака. Прям велика.
І щоб те господарство, в яких оце ось знаходилася ця собака, компенсували нам збитки. Далі показую. Ви ж дивіться, як воно тут гуляло. Тут вони кишки валяються. Повністю все подряпало. Моїх оцих маленьких. Сьогодні ніч, мабуть, я не спатиму. Спеціально відкрию калітку і буду чекати гостя. Він обов'язково повернеться. Бо всі, всі повертаються обов'язково назад. Дивіться, що пороблено з кролями. Я в шоці. Стій, малесенький. Дивіться, що робиться. Бачите, ну це вже не кролики, вже все. Треба оце все прибирати з нашого господарства. А ось оцей кролик. Як? Дивіться, що робиться. <clears throat> Ну, мені просто зараз хочеться плакати, тому що це, по-перше, труд. По-друге, <clears throat> якби ти на щось розраховуєш, щось плануєш, да? Не знаю, як ще описати цю ситуацію. Ну, це просто капець. Ну, дивіться, що робиться. Це просто жесть. Перших кролів так само треба всіх убирати, вони вже не годні на маточне поголів'я. Ще вони малесенькі для того, щоб їх забивати. Блять. Це просто якісь... <clears throat> Як би себе стримати, щоб більше не було матів ніяких.
Давайте перевіримо маточні. Матки наші. Угу. З тобою все добре. Також погрижена. Боже мій Боже. І в неї маленькі є. Що тобі зробили? Це, слава Богу, все в порядку, в неї теж є малеча. Для прибічників собак хотіла, хотіла би сказати, тих, хто буде захищати, да, що це собака і так далі. Собака повинна бути або в вольєрі, або на прив'язі, щоб не робити шкоди іншому господарству. Можете мені розказувати що завгодно, але подивіться, яку шкоду наробили в нашому господарстві. Чому інше господарство повинно страждати від того, що ви відпустили свого пса? А якщо це буде маленька дитина, і він її так само розгризе, і ви скажете, ну це тварина чи як? Кожна псина, яка більша по законодавству України, має носити намордник, так? Ну або вдягайте, або не відпускайте, щоб не було такого безпреділа, як є зараз. Це просто жесть.
Це просто капець. Капець, що робиться. Так, ну що, тільки що патруль вже поїхав від нас. Кіця, не треба. Все-таки ми вирішили це все зафіксувати офіційно, викликали патруль, який це все зафіксував. Вони так походили по нашому господарству, кажуть, дуже гарні кролики, але дуже шкода, що у вас такі збитки по кроликам. Ну, так як це приїхали до нас патрульні, вони взяли тільки пояснювальну і взяли заяву. Тепер будемо чекати наступних подальших дій, хто до нас буде дзвонити, приїжджати, це все розслідувати. Не знаю, знайдуть когось чи не знайдуть, але, як сказав патрульний, що собака була велика, це ж одразу видно по слідах. Та... Фух. Ну і сказав, що звичайна собака такої шкоди не може зробити. Це потрібно шукати власника, який тримає собаку охотничу. Тобто та, що реально бігає там за зайцями, по полях і так далі. Якщо, наприклад, хтось дивиться, так, із нашого села, там сусіди, знаєте, або приблизно <laughs> хоча б, чия це собака, ну, пишіть або в коментарі, або багато хто знає мій номер телефону, будь ласка, дзвоніть або в будь-який месенджер пишіть. Ну, не хочеться це все залишати просто так, тому що е, збитки для нашого господарства це якби не маленькі. І хотілося б якоїсь справедливості, щоб все ж таки е, притягнути до відповідальника власника цієї собаки. На цьому все. Чекаю вас в коментарях.